У мене ще котики алмазка є, ще собаки класнючі, ще слони, коні, птахи. От я тебе питала там, наскільки це часу тобі? Це ти ще й на правнуків накупила, чи сама плануєш? Там та до п'ятнички, ото 100-500 зроблю цих алмазок. А до понеділка вже треба буде купувати наступні. Ще кольорових на чорному фоні. Йой, файно. Це треба тобі палац купувати, щоб було де ту всю красу розвісити. Думала, що ліжка чоловікового вистачить, а то вже і контейнер на 60 літрів забитий плюс. <laughs> Дівчинка, може, поки не будеш купувати, може, поки там ото, ну, якось ото все поки не поскладаєш, не порозвішуєш, поки не буде в тебе вільний контейнер для наступних придбань, то може трошки видихнути. Як тобі таке? Плюс штук 10 не придумаю куди. Купувати то частина творчого процесу, я поняла. Я все розумію. Але я дійшла до тої межі, де вже немає вільного місця. Просто немає. І мусиш щось доробити і вже користатися для того, щоб було місце, куди покласти якесь нове придбання, якусь нову ідею, задумку. Тож поки що ніяких придбань. І економія яка, йой. Це ж <laughs> треба. Мені всіх треба. Поняла.
Зрозуміло. Планувати це теж мистецтво. Тож, треба, то треба. Ще як все, треба міні-бібліотеку. <laughs> У тебе ж вже є трошки міні-бібліотека. Ні, не то. Чи ти хочеш для своїх вихованців віднести? Кіко там зараз? Йой.